Ну, в першу чергу я хочу підкреслити важливість цієї теми, і добре, що ви її визначили як пріоритет, тому що насправді децентралізація не є самоціллю. Самоціль яка полягає у тому, щоб створити ефективну систему управління державою, в якій громадяни максимально долучені до прийняття рішень і до ефективного вирішення проблем. Насправді, я вважаю, що навіть не те, щоб на часі, а реформа перезріла. Я про цю реформу думаю, напевно, з 2007 року, коли вперше був обраний в 2006 році міським головою, я одразу дуже швидко зрозумів вади системи тої управління, але і треба підкреслити, що з 2007 року постійно відбувався процес централізації влади. Мова йде про те, що від того рівня влади, який є самим ефективним, забирали повноваження, забирали кошти і фактично, умовно кажучи, в Києві вирішували, яку дорогу ремонтувати, в якому місті, в якому селі, селище, який об'єкт потрібно відремонтувати або ввести в експлуатацію. Це все неефективно, тому що це велика ступень централізації, як наслідок достатньо великий ризик корупційний, але саме головне – неефективно. Тобто треба побудувати систему, в якій би кожен рівень влади мав свої компетенції, мав свої кошти і мав чітке розуміння при повноцінному контакті з громадою, що потрібно зробити, в який часовий проміжок часу потрібно реалізувати той чи інший проєкт або вирішити ту чи іншу проблему, або підтримати ту чи іншу ініціативу. На місцях видніше, що, коли і як потрібно зробити. Перша спроба у мене була в 2011 році, коли я був міським головою, віце-президентом Асоціації міст України. Спроба була сформувати модель. Але тоді, на превеликий жаль, в центрі це нікому було не потрібно, навпаки. Ці ініціативи, вони постійно блокувалися. І багато рішень, які були прийняті, вони тільки знищували ефективну систему управління. І саме головне, що відлучали людей від прийняття рішень на місцевому рівні. Я задоволений тим темпом, який ми сьогодні взяли. Хочу нагадати, що вперше про децентралізацію почали говорити в країні якраз з 2014 року. Я насправді прийшов працювати віце-прем'єр-міністром, тоді була і заснована мною, чи урядом Арсенія Яценюка, була заснована Посада віце-прем'єр-міністра з питань регіонального розвитку, ну і далі там комплекс і будівництва, і житлово-комунального господарства. Але я тоді вже сказав, що я йду в уряд працювати щодо реформи місцевого самоврядування і формування справжньої регіональної політики, державної регіональної політики. Насправді мені вдалося об'єднати експертне середовище. Це був березень місяць, коли ми працювали в 2014 році над формуванням цілісної моделі, тому що на багато питань не було відповідей. Тобто влада була сконцентрована в центрі, кошти в центрі, на місцях жодних можливостей вирішити проблеми, і нам треба було змінити цю модель. Зрозуміло, що і стара система опиралась, тому що навіть після Революції Гідності система не хотіла відходити. І треба було ряд вольових рішень. Нам вдавалося в першому уряді після Революції Гідності. 1 квітня 2014 року ми ухвалили концепцію розвитку реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади. Фактично, це був початок, старт наймасштабнішої реформи. І я вважаю, достатньо успішною сьогодні. І ми про це поговоримо, про конкретні проекти, рішення. Відтоді ми почали реалізацію цього проєкту. Ну, а далі це вже стало частиною програми президента на виборах 2014 року. А далі ми спільно, уряд, парламент, президент, почали напрацьовувати, приймати і впроваджувати закони. І сьогодні результат є. В Україні починають створюватись самодостатні об'єднані громади. Це означає, що ці громади вже можуть мати свій власний бюджет, можуть давати послуги з освіти, з охорони здоров'я, формувати своє громадське середовище. Це дуже важливий елемент. Треба дати можливість людям до самореалізації. І таких прикладів ми маємо сьогодні вже тисячі по всій країні. З точки зору проєктів, які реалізовані, більше 600 громад, які формуються зараз. З'являються опорні школи, переходять ці громади на прямі стосунки фінансові. Ми перерозподілили податки з центру, згори передали вниз. І таким чином створили модель, яка є дуже дієвою, на мій погляд, достатньо успішною. І саме головне, що вона базується на ініціативі людей. Люди обирають місцеву владу, місцева влада має виконувати програмні засади. Сьогодні вже місцевій владі говорити про те, що там зверху хтось заважає, я думаю, що просто немає такої можливості. Навпаки, вони мають сьогодні говорити про те, що там зверху, я маю на увазі зверху на рівні влади найвищої державної, їм допомагають. Їм допомагають, їм дають інструменти, тільки розвивайся, працюй. І для нас фактично сьогодні важливо, щоб кожна громада була успішна. Тому процес триває, Він сформований на декількох елементах. Це спроможність, я про це сказав, коли громади об'єднуються. Це достатній фінансовий ресурс, який ми створили. Фактично, сьогодні місцеві громади, райони, громади мають 60% податку на доходи фізичних осіб. Раніше була інша система зовсім, але фактично на власні потреби вони отримували нуль. Зараз 60% податку на доходи з фізичних осіб. Плюс 15% відходить на рівень області цих податків і 25% на рівень держави. Раніше фактично всіх цих 100%, я не хочу вдаватись в подробиці, там першого, другого кошику бюджету або як ПДФО зараховувалось цей бюджет, але по суті можу сказати, що по формі юридичній це була, ну, я би сказав, така формула шахрайства, коли начебто кошти зараховували в місцеві бюджети, але не дозволяли їм розпоряджатись, тому що вони всі витрачались на потреби держави. А ми створили реальну формулу реальних коштів, які потрапляють сьогодні до місцевих бюджетів. Плюс ми створили стимули зацікавленості, створення робочих місць, легалізації заробітної плати, що дуже важливим, тому що частина цих податків все ж таки залишається на місцях. Що це дало? Це дало додаткового ресурсу 100 мільярдів до місцевих бюджетів. Ну, умовно, якщо в 2015 році було, в 2014 році було 70 мільярдів місцеві бюджети, в цьому році 170 мільярдів. В наступному році буде там 220 мільярдів. Ще через рік буде 250 мільярдів. Тобто ці фінансові ресурси зросли. Тому ми звідси бачимо сьогодні в містах ремонтують дороги, площі, сквери, будують садочки, будують школи, купують новий транспорт. Це все завдячуючи саме цій реформі, реформі з децентралізації влади. І це дуже реформа позитивно впливає на розвиток місцевої економіки. Ми паралельно реформували систему державних закупівель, яку запровадили з 1 серпня 2016 року. Вона є достатньо прозора і дає можливість сьогодні розвивати місцеву економіку, дати бізнесу доступ до всіх ресурсів, як для підрядних організацій, і це теж дуже є важливим, тому що це нові робочі місця, це нові відрахування до бюджету, і саме головне – це капітальний ремонт країни, який ми робимо.